Христос посеред нас! У цей день кожен із вас, брати та сестри, на ранковому богослужінні у Євангелії від Матфея почує зміст основної настанови Спасителя. У тебе ж, коли твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права. Почувши такі слова, ми з вами повинні пам'ятати, коли ми робимо милостиню, не потрібно, щоб про це усі знали.
Сьогодні за богослужінням ми урочисто вшановуємо пам'ять мученика Юліана Тарсійського, що жив у третьому столітті. Віднайдення мощей преподобного Максима Грека, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, та мученика Арчіла другого, царя Іверського, який відійшов до Господа у сімсот сорок четвертому році. Народився майбутній святий Юліан Тарсійський у місті Тарс, в родині сенатора-язичника. Мати цього святого сповідувала християнство і виховувала сина у дусі Христового вчення. Коли юнакові виповнилося вісімнадцять років, розпочалося жорстоке гоніння на християн імператором Діоклетіаном. Серед інших було схоплено і Юліана. Правитель області довго вмовляв благочестивого юнака зректися Христа, але ніщо не могло схилити праведника на зраду. Цілий рік святого сповідника Юліана у кайданах водили містами і селами, допитували, катували та кидали за грати. Можна лише уявити біль у серці його матері, яка непомітно слідувала за ним. Нарешті вона попросила дозволу відвідати сина у темниці. «Я переконаю свого сина», – запевнила вона правителя, і той дозволив їй зустрітися. Наступні три дні мати провела поруч із Юліаном, але увесь цей час вона переконувала свого сина бути твердим і непохитним в останню годину випробувань. Коли нарешті їх знову привели до правителя, вони обидвоє сказали, що вони є християнами. Розлючений імператор наказав відсікти матері святого ступні ніг за те, що весь цей час вона йшла за сином, і від тих ран вона й відійшла до Господа, а самого Юліана зашили в мішок із зміями і кинули у море. Проте Господь з великою радістю прийняв до себе мужні християнські душі святих, які подвигом вірності та любові заслужили райські блаженства.
Сьогодні День Ангела святкують Георгій, Максим та Павло. Многая вам літ! Возлюблені, основним життєвим кредо святого Іоанна Кронштадтського була необхідність істинної гарячої віри в Бога і життя по вірі. Потрібно любити кожну людину, і в гріху його, і в ганьбі його, говорив святитель. Не потрібно змішувати людину, цей образ Божий, із злом, яке в ньому. Тож нехай і у ваших серцях буде світла, благодатна любов.